Збиралося, типу, явно нерозумними людьми, того що, ну, тросики газу не мають іти біля акумулятора, для них є усе окреме місце, типу, куди вони мають заходити. Ну і це зараз все будемо справляти, того я вже тут трошки підрозкидав, витягнув корита. Ну і по наявності тут таких слідів, типу пилюки, там, паутины і всього остального, явно можна зрозуміти, що двигун давно тут не обслуговувався, тому і заодно обслуговуємо двигун. До речі, що хочу сказати, на превелике удивлення, типу, до цього всього, що скутер в дуже занедбаному стані, я б так сказав, то двигун працює тут просто шикарно. Дуже подобається, не димить, типу, працює рівненько, ніяких звуків посторонніх нема, тому я, в принципі, з-за цього його і брав. Тому що в ньому наявні документи, живий VIN-код, типу, переоформлюється і двигун в гарному стані. Все інше в мене, ну, я насобираю, у мене воно поличок. У мене все на вибор уже, я дивлюсь, що я буду ставити цю чи цю. Щоб ви просто розуміли, зараз показую, дивіться. Якби є оця дверка, вона відкривається. Тут мають бути такі металеві пластини прикручені, щоб воно, типа, там не ходило, це, як не болталось, типа, сказати, як в прорубі ця оця дверка, бо вона, типа, непонятно, що робить. В мене навіть є ось отакий, ось, дивіться, як вони мають виглядати, їх ніде немає. Тобто, і ну і взагалі, щоб ви розуміли, просто ось, о, бачите, реле, вони там ставляться в определенні пази, у них там є своє місце, вони защелкуються і добре там этот. При цьому, при всьому, що тут все є і все воно справне, кріпилися вони, ну, типа, як і все в цьому скутері, на стяжках. Ну, типа, людина, походу, любила, типа, дідову банку з саморезами і кучу стяжок. То, ну, короче, все робимо по-правильному, все буде хорошо, я думаю, що ми його спасемо. А там ще може якось і пофарбую, вообще красиво все буде. Я б вам, конечно, хотів би собрати всі факапи на відео, типа, які сталися з цим скутером. Ну, типа, просто знаєте, мене око тіпалось, то я почав дуже швидко їх ісправляти. Ну, а так уже потихоньку тепер, коли со свіжою головою добираюсь до них, то це буду вам потихеньку показувати. Дивіться, це блок предохранителя. Ну, не блок предохранителя, там на стартер, на цей. І, короче, дивіться, бачите, один предохранитель стоїть кривенько і кришка не закрита. А дивіться чого. Ой, а у нас тут болт вперся, бо не той болт закрутили, ну, типа, в сидушку, і знаєте, ну, типа, вместо того, щоб, типа, викрутити його, ладно, вже не міняти на другий, хоча б обрізати цей, типа, ні, надо так. Ну, і там непонятно, що за соединение, короче. Ну, і це приходиться отакі всі мелочи жизни доробляти. Так що, такі пирожки.